Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology, і я вирішила ввести нову рубрику – це карта на тиждень для кожного знаку зодіака. І якщо вам ця ідея сподобається і вам це відгукується, будь ласка, прошу вас відреагувати вподобайками, коментарями під відео для того, щоб я продовжувала і далі знімати такі відео і вводити цю рубрику на своєму каналі. Отже, будемо починати. Буде одна колода, незалежні, українська на цей раз. І давайте дивитися. Значить, у нас тиждень цей з 4 листопада по 10 листопада 2024 року. І давайте подивимось карту. Починаємо з овнів. Карта на цей тиждень з 4 по 10 листопада для овнів. Яка у вас карта? Колісниця. Колісниця – це означає, що ви будете на цьому тижні дуже багато їздити, щось робити, амбіції включати, відстоювати свої інтереси. Колісниця говорить, що в прямому значенні у вас все буде розвиватися дуже стрімко, дуже активно, але завдяки вашому яскраво вираженому бажанню це робити. Власне, дуже класна карта, можете кудись їздити, щось вирішувати, з кимось зустрічатися, або це карта ще сімейного добробуту, да, четвертий дім, тому супер, супер класна карта, розвивайтеся, будьте такі яскраві, проявляйте свою силу волі, у вас все вийде. Наступна карта для тільців. Карта на тиждень для тільців. Перегорнута смерть. Щось не можете відпустити. Да? Тобто у вас буде тягнутися ситуація, яка вже тягнеться, яку треба було б класно було б відпустити. Про що тут смерть? Да, вежа, бачите, якесь важливе питання, можливо, стосується кар'єри, соціального статусу, можливо, щось ви змінюєте, наприклад, хочете звільнитись з роботи, або змінити позицію, або, не знаю, розлучитися, одружитися, ще щось, да, таке кардинальне, і ви поки цей момент затягуєте. По таким картам тиждень буде доволі складнуватий, такі в'язкі енергії тяжкуваті, вам треба буде їх переживати. Взагалі рекомендація, да, обрубати, тому що обидві карти про це нам говорять. Наступна близнюки. Близнюки, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів перегорнута нам говорить, що трошечки не вистачає балансу. Да?
Брати, давати. Можливо, ви забагато віддаєте і замало отримуєте, або навпаки. Також шістка пентаклів перегорнута говорить, що хтось з чимось зловживає, але в принципі це питання, ну, матеріальних, да, речей. Тобто, наскільки я там, не знаю, допомагаю людям, наскільки я благодійна людина, наскільки мені допомагають, наскільки я можу приймати допомогу, просити про неї, або щиро віддавати. Да? Тобто це оцей момент брати, давати, і це як і в принципі енергії, як і у взаємодії, так і грошей. Так, наступний знак зодіаку – це рак. Раки, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Вісімка кубків перегорнута. Чому перегорнута? Угу. Раки, ви застрягаєте трошки в емоціях. Бачите, дві кубкових карти. Тобто ви застрягаєте в минулому, в емоційних якихось не дуже приємних моментах, які насправді того не вартують прям сильно. Оця карта про це говорить, да, що це суто емоційний стан. От подивіться на цю карту, да, ми вийшли десь там, щось такий флегматичний настрій, хочеться бути в меланхолії, да, хочеться постраждати, але нам карти говорять, відпускай. Ти таким чином відпускаєш це все, що тобі не подобається, і, власне, йдеш в щось нове. Через те, що ти не хочеш це відпускати і хочеш побути поки в стані «я такий бідний, нещасний, я така жертва, пожалійте мене, будь ласонька», да? Ви якби надаєте собі якоїсь розвитку, не відпускаєте якусь ситуацію, да, щоб вам стало легше, і не даєте розвитку відбутися. Да? То, по суті, вам треба просто видихнути, прожити цю енергію і піти далі. Тоді вам буде набагато легше. Плюс вісімка кубків нам говорить, що, можливо, ви розумієте, що щось треба міняти, від чогось треба відмовлятися, кудись далі рухатися, да, у щось таке от невідоме, гори, великі горизонти, але поки ви просто морально не готові. Добре. Наступний знак Леви. Леви, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Прямий маг. Прекрасна карта. Це карта лідера, це карта я хочу, я можу, я знаю як. Да? У мага є всі чотири інструменти на руках, да? Тобто вам карти говорять, по суті, в тебе є все для реалізації твоїх бажань. Все залежить від тебе, чи будеш ти реалізовувати це, чи ні. По прямому магу ви вірите в себе, у вас класна самооцінка на цьому тижні, ви відчуваєте, що ідея там вигорить, ви відчуваєте свою якусь таку, знаєте, силу. Тобто, льви, цей тиждень максимально класний для нових починань, нових навчань, або якщо ви когось навчаєте, да, теж круто. Тобто все нове, нові проекти теж сюди класно. Плюс взагалі проявлятися, бути лідером, керівником і так далі. Тут теж шикарні шанси, що у вас піде те, що ви самі будете робити. Да? Тобто треба проявлятися. Так, наступний знак зодіаку – Льви, Діви. Діви, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Король Пентаклів. Ну, Діви, ви все ж таки земний знак, це ваша масть, король Пентаклів, да? Тобто тут все так спокійно, заземлено, структурно, по розкладу, да? Їздимо на роботу, працюємо, заробляємо гроші, купуємо те, що подобається. Взагалі, король Пентаклів – шикарна карта для того, щоб цінувати взагалі те, що є. Він гедоніст, він взагалі любить купувати як для себе, так і для своєї родини. Він щедрий. Це карта роботи, такої планомірної, великої відповідальності насправді, але король Пентаклів з цим легко справляється. Король Пентаклів ще й про гроші, можете отримати великі суми грошей, або їх витратити в задоволення, або і те, і те, і друге. Да? Тобто тут бізнес, надійність, впевненість, ресурс однозначно є, гарне здоров'я теж тут присутнє. Тобто шикарна карта для роботи, для постановки цілей, для їх виконання, як і для керівничих посад, так і просто, да, от в житті. Наступна Терези. Наступні Терези. Терези, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Королева води. Ой, королева води – це емоції, да? Це взагалі восьмий дім, це зміни якісь можуть бути, це питання великих грошей, це питання магії і сексу, да? Але взагалі королева води, можливо, ви будете такою людиною дуже чуттєвою, емпатійною, турботливою, можливо, ви будете займатися якимись питаннями, які з цим пов'язані, да? Краса. Також це материнська карта, да? Карта мами. І це дуже такий, знаєте, емоційний тиждень. Тобто, бачите, тут багато води, таке хвилясте все, да, тобто настрій може то вверх, то вниз ходити, саме емоції. Але сила королеви води в її доброті і в її сильній інтуїції. Якщо ви відчуваєте, вам прям щось підшептує, да, що ось так треба зробити, то прислуховуйтеся до своєї інтуїції. Дуже класна така про любов, про натхнення, про творчість, про креативність. Оця карта.
Прекрасно. Наступний знак – Скорпіони. Скорпіони, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Диявол перегорнутий. Давайте подивимось, чому, від чого це залежність у нас. Ага. Дуже сильна залежність від чужої думки. Хто що подумає, хто що скаже, а хто як відреагує, а як правильно сказати, щоб не образилися, а як правильно там піднести свою думку. Да? Тобто дуже сильно буде вплив саме великого соціуму. Можливо, ви будете на цьому тижні зустрічатись з вашими керівниками на роботі, і треба бути дуже обережними. Можливо, ви будете виходити в світ, або когось навчати, або що, да? Де будуть великі маси людей, і вам буде важливо, що про вас скажуть, що про вас подумають. Диявол перегорнутий нам говорить, що ви можете бути від цього залежними, або навпаки розуміти свою залежність і від неї відмовлятися, да? Тобто ставати більш свободними. Також диявол перегорнутий може говорити про якусь підозріливість в стосунках, в будь-яких стосунках, насправді це бізнес або особисті стосунки. І тут теж якби треба дивитися тверезо, можливо, вас десь перевіряє сам цей диявол, да, наскільки ви адекватно дивитесь на речі і чесні зі своїми партнерами. Далі, стрільці. Стрільці, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Сімка пентаклів. Дуже така заземлена, спокійна, гармонійна карта. Да? Тобто людина тут тільки висаджує щось, вона сіє ці зернятка, вона вкладає якісь сенси у щось, да? В партнерство, тому що це карта партнерських стосунків, це в якісь справи, да? Наприклад, от по цим, але це процес повільний. Да? Тобто ми тільки щось саджаємо, ми тільки щось починаємо народжувати і очікувати швидких результатів тут не треба. Да? Тобто тому тиждень повільний. Все, що ви будете робити, це все на благо, це все буде додавати результат, але такий, знаєте, поступовий, повільний і не одразу там, да, ви побачили класний результат, а воно потрошечку буде рости, як отут ростуть квіти, які дівчина поливає кожного дня, по суті. Да? Тобто це рутинні поступові результати. Наступний знак після стрільців у нас ідуть козироги. Козироги. Ваша карта на тиждень з 4 по 11, ой, по 10 листопада.
Козероги. Шістка кубків. Класна карта, дуже тепла, дуже сімейна. Да, тобто це питання рутини, питання, що ви можете більше бути з дітьми, з вашими друзями, батьками, допомагати батькам. Взагалі карта благодійності, карта підтримки, емпатії, взагалі всі сімейні побутово-рутинні справи, знаєте, і які будуть, от енергія карти дуже така, знаєте, безконфліктна, не стресова, вона навпаки дружня, атмосферна, тепла, приємна. Тобто у вас буде отакий прекрасний тиждень. Так, козероги є. Далі у нас водолії. Водолії. Ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Водолії. Трійка жезлів перегорнута. Чому? Угу. Дивіться, трійка жезлів – це взагалі планування, да, комунікація, і коли ми вже через планування вже робимо перші дії. В перегорнутому значенні ми або з кимось не договорились з нашим партнером, або робимо якісь дії, які ви не обговорили до кінця. Да? Тобто комунікація в партнерстві порушена. Кожен із партнерів, і це може бути як бізнес, так і особисті стосунки, вони якби не зовсім зрозумілі кожному з цих партнерів, і вам це буде сильно заважати на цьому тижні. Да? Тому будуть через це якісь затримки в процесах, або відсутність прогресу, або незрозуміло, що далі робити, да? Тому що ви, по суті, не домовилися з партнером, і через це можуть бути заминки. Да? Тому якби звертайте увагу на ясність і чіткість вашої комунікації, що ви маєте під цими словами, коли щось говорите, да? Особливо в партнерських стосунках, як в особистих, так і в бізнесі. Так, і останній знак зодіаку – це риби. Риби, ваша карта на тиждень з 4 по 10 листопада. Туз мечовий перегорнутий. Чого? Чому перегорнутий? Угу. Взагалі, перший сьомий дім, питання партнерства буде спливати, і воно, бачите, доволі таке гостреньке. Тобто з кимось ви можете прям бути на мечах, і будете спочатку, може бути якесь збентеження, якась гострість, конфліктність в якихось стосунках, і потім будете розуміти, так, треба обережно, треба думати, що говорю, треба не все говорити, треба якось, знаєте, лавірувати, Це карта дипломатії, коли ми відчуваємо, що нам треба отримати наш результат, але це все не так гладенько і просто, як ми вважали. Да? І нам туз мечовий перегорнутий це підтверджує, що тут є непорозуміння, є сутички з кимось, і ви насправді готові до цього, да, щоб це вирішувати, але тиждень може бути не з м'яких, знаєте, тобто тут треба тримати себе в руках. На цьому буду завершувати. Сподіваюсь, вам дуже сподобається цей формат і ви заціните його. І всім бажаю прекрасного тижня. Всім пока!